КосівськаПоляна – це справжня перлина серед гір Рахівського району. Тут, серед мальовничих полонин, збереглися гуцульські традиції, які вражають. Найвідоміша легенда розповідає про Дівочу гору, де дівчина благала Бога про порятунок. Кажуть, що на тому місці виросла квітка, яка цвіте лише тут. А ще є печера, де, за переказами, заховані скарби опришків. Туди може увійти тільки той, хто має чисте серце. Люди чують звуки трембіти, ніби опришки кличуть своїх побратимів. Річка поруч з селом теж має свою таємницю – водяника, духа води. Дівчата остерігаються зустріти його вночі, бо він може забрати їх у своє царство. Сьогодні КосівськаПоляна – це місце, де живе гуцульський дух. Тут можна почути трембіту, скуштувати смачний сир і відчути магію легенд. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.